Коротше, всім привіт! Сьогодні настав той день, який так і думав, що рано чи пізно мав би настати. Мій другий канал, ура, розблокували, ура, на кінець. Пройшло рівно місяць з того моменту, бачите, 13 лютого, як мені забанили був канал другий, та. І я думав, ну, була не була, та напишу їм заявку. Написав, розписав. Доброго дня, мій канал, я вважаю, на мою думку, мій канал нічого не порушує. Будь ласочка, розбаньте мій другий канал, бо того, що у мене не є відео сексуального характеру, мої діти. Та, ви всі мої теж діти. Мій контент направлений на дітей. І пройшло пару хвилин, так ми переглянули, не порушив. Вернули. Так як нічого не бувало. Я скільки в стресі був, скільки нервувався, канал розблокували. Вже буду мати собі на замітку, що якщо щось таке подібне станеться в моєму житті на Ютубі, переживати не варто. Я скажу вам по секрету, взагалі нічого не планував сьогодні знімати, знаєте, викладати на канал, через те, що канал заблокували. Але ось повертаємо, що до того самого графіка, кожен день відео виставляємо чи що. Ну, подивимося, як я там уже буду. Завтра і так я мав знімати відео. Ну, скажемо, трошечки та й відпочив. Подивимося, чи я буду далі знімати, чи не буду. Коротше, лишу вам уже все-таки ссылку, та? Зараз подивимося, чи є він у пошуку. Так, є тут я неправильно увів, там. Коротше, ура! На кінець розбанили канал. То значить, сьогодні відео як таких серйозних не буде. Значить, нас є. Ну, щастя вам і радості, ютубчик. Слава Богу, що ви вернули. Так, це не под. Я думав, що на цей перейти, цей не вийшло. Ну і ось, та-да-да-да, ось моя морда. Ось оцей канал. Деніс Френдлі Галочка. Оцей самий канал, який мені, слава Богу, повернули. Уже 3 штуки написав, записав відосів. І радий, що повернулися. Ось Болгарія, кажу, контент був перезаливочний весь. Але це не саме головне, а головне було, що нас на каналі вже 10 тисяч було тут. І по популярності ролик тут лише набирав. Ну, в принципі, самі подивитесь, а, воно ще не оновило, бо канал тільки повернули, воно ще йде. Ага, бачите, нічого нема, ні переглядів, нічого. Бо то, що YouTube тільки повернув, він буде, ну, з часом то все вертати статистику, перегляди, лайки. Тому це не важливо, це пройде, це настане. Коротше, одним словом. Пережили багато. Я два рази, походу, телефон свій, цей, на який я зараз знімаю, гробив нервами. Знаєте, летіло туди, летіло сюди. Я скільки був всякого наробив, скільки був в стресах. Ну, на кінець все заробило, все вернуло. Я думав, що це мало би статися, і це сталося. Коротше, дякую всім, що ви весь час мене підтримували, що писали мені, розблокуйте канал Денису Френдлі, Деніс Френдлі живий і тому подібне. Дуже вам дякую за підтримку. І я думаю, так, за те, що ви підтримували, за те, що я їм написав, все в нас вийшло разом з вами. Та. Тому для тих, у кого якась така подібна ситуація, значить не бійтеся, ваш канал теж повернуть.
Головне терпіння, та. Ну і от я прочекав місяць, значить, ви почекайте місяць, через місяць того ж числа пишіть, і я думаю, канал вам також повернуть. Вкажіть причину, що я вважаю, що сталася помилка, і вам канал поверне. Тому ось на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Круто. На кінець вернули. Всім удачі, всім пока. Я на роботу. Бувай. Добре, що хоч вернули.